That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! 18 тисяч на балансі ggdrop прямо зараз. І сьогодні ми перевіримо кейси колекцій з 2013 року по 2022. А також це відео знімається відразу після відео з перевіркою кейсів зі зброєю. Хто не бачив, подивіться, воно десь нижче виходило. З якого року почати? Може, вниз навпаки? Давайте навпаки вниз підемо, тому що мені здається, там красиві скінчики, а тут вони більш такі звичайні, які ми можемо десь бачити. 1745 ми витрачаємо на одне відкриття. Ну, відкриття п'ятьох, звісно. Що нам падає? Ну, невеличкий злив, але ми будемо відкривати, мабуть, до 10 тисяч на балансі, щоб не сильно злити. Окей, АВП. В принципі, тут авік можна виловити, мені здається. Ні, я вирішив, що так буде дуже мало відкриттів, тому краще ми будемо, щоб перевірити, прям до 5 тисяч десь відкривати, щоб це було більш цікаво. І от 5 тисяч приблизно, звісно. І продаємо все, я думаю, мене підзлило. 19 тисяч дало. Окей. Приємно. В принципі, оцей авік реально звідси виловити, field-tested. 2021 рік, що тут падає. Окей, оце смачний дігл. І відкриваємо останній раз. Так, дивимось. Що мені випало, бо я так не звертав уваги. Ой, ну прям нічого такого, так? Мабуть, оце тільки вартує уваги, якісь емки оці, можливо. Ну, давайте продамо, я думаю, мене підзлило. Так, мене зовсім трохи підзлило. Не скажу, що це критично прям, але йдемо далі. 2020 рік. Printstream М-ка. Цікаво, кому вона тут випадала. Дігл, слухайте, червоні скінчики тут непогані. Ну, я думаю, нам буде цей калаш падати 100%. Давайте подивимось. Відразу глок випадає рожевий. Калаш, так як я і казав. Ну, в цілому це не окупи. Це причому, да, так, не дуже окупає. Якась така собі колекція. Так, останній раз і дивимось, в нуль дало, так, приблизно. Так, 18 тисяч. Поки що мені найбільше сподобалась колекція 22-го року, ну ми йдемо далі, 19 рік. Тут падає Wildfire, оце прикольно, якщо випаде. Давайте подивимось.
Так, відкрили, продаємо, продати все. 19. Бустануло трохи, дякую. І щось цікаве, можливо, нам тут випало. А нічого, так цікавого. Рухаємось глибше і глибше, 18 рік. Тут що падає? Неонуар Азімов, неоновий гонщик. Поїхали. Ого. Це перший спін, такого я не бачив ніде. Ого! А що це? Почекайте. Давайте. Давайте далі Почекайте, ми, може, знайшли ту саму колекцію. Ну, а це, звісно, підзлило. Охо-хо-хо. А скільки це зараз буде? Це в нуль дає. Я боюсь продавати. 20 тисяч, так буде? 23, окей. Окей, колекція 18-го року. Завозить, жорстко завозить. Колекція 17-го року. Я прям щось не очікував і трошки в шоці, що так може, ну, типу, з таких кейсів випасти, такий плюс. Це скільки плюс? Ну, це плюс 5К, 4, так, десь так. Давайте до 10 будемо тепер відкривати, щоб приблизно стільки ж кейсів було. І почекайте, ця колекція не така, щоб погана. Тут, по-моєму, я і 2000 бачу дуже часто. От це в нуль видає. Давайте ще 5 відкриємо і подивимось зараз. Скільки? Це, по-моєму, в плюс. Так, це плюс 1000. Поки що треба запам'ятати 22 рік, 18, 17, а тепер ми будемо випробовувати 16. Можливо, щось ще більш круте зараз буде. Ну, я не знаю, куди вже більш круто. Так, і відкриваємо. Давайте останній отак от. І дивимось, це, по-моєму, дало десь в нуль. Так, 23. 15-го року колекція, що тут падає? Hyper Beast. Ну, нічого я тут не бачу такого цікавого, крім ножей, які ніколи не випадуть звідси мені. Так, продаємо знову ж таки. І Ого. Окей, тепер у нас є ще плюс одна колекція, яка дуже непогана. І тепер запам'ятовуємо оця 15, 17, 18, 22, 14 рік колекція, що тут є? Тут якісь старі скини. Ну, в принципі, Азімов було б непогано виловити звідси. Поїхали, крутимо. Так само до 10, думаю. Ого, поставило. <laughs> Красиво, красиво.
Так, дивимось, наскільки навипадало. По-моєму, не по. Ну, підзлив, так, підзлив цей кейсик. Було 26 в мене. Йдемо до останньої колекції 13-го року. Що тут цікавого падає? AWP Boom, Redline. Окей, якщо, в принципі, випаде хоч щось з цього, або навіть з цього, я вже буду, ну, як в шоці. Або навіть оцей блакитний ламінат, він теж непогано коштує. Але, да, щось мені здається, ну це все одно окупає нас. Давайте це я не буду прискорювати без всяких склеєчок. Ой, 800 дає. Угу. А крутимо, в принципі. Дивимось, 800, 1800. Може і прям на весь баланс прокрутити, от я не знаю. Я буду прям дивитися, як воно видає. Ну, слухайте, в нуль, да, десь видає. От 2200. Але нічого такого не падає дорогого прям. Так, оцей свідов тільки він є, в принципі, присутній. Але цей свідов, він дешевше, ніж просто ширп якийсь. Звідси ж. Ну, давайте прокрутимо набагато, тому що, мені здається, ця колекція непогано піднімає. 1200 зараз дало тільки. Зараз 900 взагалі, ну добре. І зараз 2000. Це окуп, сподіваюсь. Це 25 тисяч. Окей, треба тепер запам'ятати, які колекції імба. 22, 18, 17, 15, ну і 13 рік — це дуже непогані колекції. В принципі, інші, можливо, теж непогані, але я кажу зараз про ситуацію, ну, на якій я зараз, в принципі, зробив цей висновок, тому ось таким от чином.